Привіт! У відео познайомлю тебе з казино Beton. Це казино з ліцензією в Україні, яка видана ТОВ СІТІКОД на підставі рішення КРАІЛ номер 364. Тобто Beton легальний в Україні. Сумарно за перші 7 депозитів тобі тут можуть дати до 250 тисяч гривень плюс 500 фріспінів. Твої бонуси за перший депозит, наприклад, від 100 гривень, складуть 100% на бонусний рахунок та 100 фріспінів у слоті Son of Egypt 3. Максимальна виплата на фріспінах може сягнути X5 від депозиту, вейджер 20. Якщо ж перший депозит буде від 2500 гривень, то на бонусний рахунок дають 200%. За другий, третій, п'ятий, сьомий депозити такі ж самі відсотки і стільки ж фріспінів, лише змінюються слоти. Скажу так, слоти не з тих, що я люблю, але безкоштовні фріспіни, звичайно ж, відкручу. Реєструємось, потім обираємо, з яким бонусом почнемо грати. Я обрав реєстрацію з нашим промокодом, щоб 77 фріспінів у слоті The Dog House по ставці 3 гривні забрати. В цьому випадку достатньо поповнитись на 100 гривень. Це можна зробити карткою або через GPay. Але відразу треба пройти верифікацію, і це можна зробити або через Дію, або через сервіс KYC AID, через завантаження документів. Потім відразу встановлюємо ліміт на гру. Це треба, якщо не дуже вмієте контролювати себе. Щодо різноманіття слотів, то провайдерів у бетоні багато, і вони зручно розділені на ті, де можна купити бонус, на Drop and Win слоти, на слоти з джекпотами і ті, що підходять для відіграшу бонусу. Ну і звичайно ж окремо винесені краш ігри. Новинки зібрані окремо, щось з них обов'язково покручу. Окремо зібрані слоти по тематикам. Чи доступні в казино Beton ігри в лайві? Так, і рулетка, і блекджек. Відкручую фріспіни. Відіграв майже 100% від того, що депнув. Спробував відіграти бонус в слоті Amigo Alexander Fortune, але нічого не вийшло. Перейшов до бонусу, що дають за верифікацію. Це також фріспіни. 50 штук в слоті Juicy Fruits. По ставці 1 гривня. Відіграв аж 8 гривень. Щоб ще покрутити нових слотів, ще закидую депозит. І по факту все, що ви побачите серед моїх виграшів, то мені вже залітало на те, що я витрачав з бонусного рахунку. Фірмових брендованих слотів у бетоні немає, тож ти вже бачиш мої прокрути у слоті Dragon's Treasure Quest від PG Soft. Спіймав тут фріспіни і відіграв на них аж 16 гривень. Слот, як на мене, дуже красивий і мені сподобався музичний супровід. А от те, скільки мені дали на фріспінах, мені не сподобалось. Далі одним оком глянув на слот Indian Adventure Infinity Free Spins від OnlyPlay, але за пару прокрутів переконався, що не варто було сюди заходити. Куди краще показав себе Club Tropicana Happy Hour від Pragmatic Play. Тут я виграв і фріспіни, і додаткові рівні були, І мегавін мені навіть показався. X100 від ставки не забрав, але чималенький виграш як для свого депозиту отримав на бонусний рахунок. Далі бачив Big Win у слоті Rudis. Забрав у цьому слоті 8 фріспінів і трішки більше, ніж 200 гривень виграшу. Я полюбляю слоти від Spinomenal, тому зайшов подивитись, що там нового в слоті Joker's Mega Fortune. Це яскравий слот, але за 50 прокрутів мені нічого він не дав. Далі спробував Wild Detective і з першого прокруту отримав 8 фріспінів. Розробник цього слоту K-Gaming. На фінальному спіні в цьому слоті місця, де були скатери, перетворюються у вайдли. І загалом я тут отримав 10х від ставки. А нагадаю, робив всього одну ставку. Ще ловив скатери і фріспіни в слоті Regency Brandy, і також вони випали мені фактично за перший прокрут. Це дуже приємно. Ну і наостанок показую прокрути в слоті Panda Dinero від Platypus. Тут поле 3 на 3, і я за 50 прокрутів лише раз вдало отримав 9 мішочків, які дали мені X80 від ставки. Огляд можна було б і завершувати. Але маю сказати, що на бетоні також доступні акції від провайдерів Spinomenal, Endorphinia, 3OX. А що робити тим, у кого вітальні бонуси закінчаться? Для них Beton підготував бонус під назвою 100% рівноваги. Його можна отримати протягом 30 днів з моменту першого депозиту. Максимальна сума бонусу 5000 гривень, Wager X35. На цьому в мене все. Захочете отримати фріспіні у слоті The Dog House, використовуйте той самий промокод MRIYABONUS, що і я. Ви його зможете скопіювати з опису до цього ролику. На цьому все. Вдалих вам прокрутів і не забувайте, що азартна гра має бути відповідальною.